І цього тижня Сполучені Штати Америки, Європа та Україна проведуть зустріч, де будуть обговорювати гарантії безпеки і можливу російсько-українську зустріч. Це офіційне повідомлення української влади. Зокрема, про це сказав президент України Володимир Зеленський ще вчора. Сполучені Штати Америки на тлі активних переговорів і долучення їх до гарантій безпеки, це підтвердив Дональд Трамп, ну, я маю на увазі, долучення підтвердив. Так от, США нібито запропонували розмістити свої військові літаки в Україні та надавати розвіддані нам як гарантію безпеки після завершення війни. Про це пише Financial Times. І дійсно, ще раз наголошу, друзі, Трамп сказав, що вони будуть чимось допомагати Україні. Я не думаю, що їхні літаки будуть розміщені безпосередньо на території України. Але те, що вони будуть розміщені бути на військовій базі в Румунії, про це нещодавно говорила румунська влада, то так. А з Румунії до України летіти не так далеко. Але краще, звісно, щоб вони були у нас. Де їх заховати, ми обов'язково знайдемо. Бельгія також найближчими місяцями передасть Україні винищувачі еф шістнадцять. У поєднанні з еф тридцять п'ять це була б гарна картинка, як на мене. А також Бельгія вивчає можливість відправки своїх військ у межах гарантій безпеки. Про це повідомили міністри оборони та закордонних справ Тео Франкен і Максим Прево. Також я вранці вам розповідав про те, що Швейцарія навіть розглядає питання відправки військового контингенту до України. Багато обіцянок, конкретних кроків поки що ніяких. Але враховуючи те, що сьогодні стало відомо, що Китай привітав нас з Днем Незалежності, ну це може означати, що ми справді не так далеко до рішення про замороження війни. Дуже обережний прогноз, але Китай в цій частині є знаковим, друзі. Щодо заяв наших західних європейських партнерів, про що я згадував щойно, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що у разі зриву переговорів між Зеленським та Путіним, або якщо вони не відбудуться, Європа буде змушена розглянути нові заходи тиску на Росію. Що він, власне, говорить? Ми очікуємо, що протягом найближчих двох тижнів відбудеться зустріч Зеленського та Путіна. Ну, таке враження, що якийсь початок незрозумілий відліку, коли ці два тижні минають, бо кожного дня чую два тижні, два тижні, і вже чую це впродовж двох тижнів. Так от, Мерц говорить, якщо домовленості, досягнуті між Трампом та Путіним, будуть зірвані, то рішення знову ляже на плечі європейців, <laughs> але, каже, і американців. У цьому випадку ми повернемось до обговорення додаткових кроків. Будуть обговорювати дуже довго, але видання «Політико» пише, що у європейців закінчилися інструменти тиску на Росію. Це неофіційна інформація, неофіційне повідомлення, але вже європейські чиновники запускають таку тезу в ЗМІ. От що, власне, пише «Політико». У Європи майже не залишилося інструментів посилення санкційного тиску на Р Ф, тому вона все більше розраховує на США. Звучить, звісно, дуже дико.
За даними джерел, дев'ятнадцятий санкційний пакет, який анонсувала Кая Каллас буквально днями, який має бути оприлюднений наступного місяця, у вересні, як очікується, не включатиме нових серйозних обмежень на продаж енергоносіїв, оскільки Європа вже рухається до повного обмеження постачання енергоресурсів із Росії вже з першого січня двадцять шостого року. І цей санкційний пакет буде спрямований проти суден та компаній тіньового флоту, але ну ніяк ці судна та компанії вони не можуть контролювати європейці, бо потрібна допомога Сполучених Штатів Америки. Саме тому, можливо, Мерц говорить про підтримку США. Поряд з новою дорожньою картою за поетапною відмовою від імпорту енергоносіїв, про що я сказав, Російській Федерації, у Є С практично не залишається інструментів для посилення тиску на Москву. Ну просто обійняти плакати, друзі. І найболючіші наслідки для Москви настануть, якщо будуть введені вторинні санкції. Тобто санкції проти Індії, проти Китаю, це може зробити Європа. Але Європа не поспішає цього робити і навіть про це не говорить. Це може зробити Дональд Трамп, якщо Путін не зголоситься на замороження війни. І е, Трамп, зважаючи на все, залишає цей варіант на випадок провалу мирних переговорів, погрожуючи ввести санкції проти Китаю, пише видання «Політико», але я в це, друзі, не вірю. У Трампа також небагато інструментів тиску на Росію. Росія це розуміє. І Китай зараз фактично в профіті. Тому, можливо, саме і привітав Сі Цзіньпін Україну з Днем Незалежності. Про це повідомляє видання Bloomberg. Голова ка ен ер надіслав привітання Володимиру Зеленському двадцять четвертого серпня як дружньому українському народові. Це сталося за кілька днів до запланованого візиту Путіна до Пекіну. Це дуже важлива деталь. Зеленський поділився цим повідомленням у мережі X. І це дуже важлива деталь. Ця записка стала їхнім першим відомим спілкуванням за понад два роки та першим публічним записом того, як Сі Цзіньпін надсилає країні, тобто нам, найкращі побажання з нагоди здобуття нами незалежності з моменту розвалу Радянського Союзу і отримання незалежності в дев'яносто першому році, друзі. Це дуже важлива деталь, бо раніше такого справді не було. Чому? Я ще не готовий вам відповісти, але Китай просто так такі речі не робить. Можливо, він буде схиляти Путіна до замороження війни. Ну, точніше, буде давати йому команду. Так буде правильніше сказати. До інших, друзі, заяв і подій, які справді дуже важливі для нас, і там величезні в нас проблеми. Я маю на увазі зараз стосунки із Угорщиною та Польщею. Ви знаєте, що розгораються дуже серйозні скандали з поляками.
Президент Польщі і його команда роблять заяви дуже непривабливі на адресу України, що стосується і символіки ОУН-УПА, і інших. Орбан також не відстає, він дуже обурений тим, що Україна завдала удару по нафтопроводу «Дружба», не один раз навіть завдала. Орбан сказав Зеленському, що він про це пошкодує, тобто Україна про це пошкодує. І каже, це був насичений подіями вікенд. Президент Зеленський відкрито погрожував Угорщині. Він визнав, що вони стріляють по нафтопроводу «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх вступ до Є С. Це показує, що угорці прийняли правильне рішення. І він заявив, що шантаж бомбардуваннями та погрозами ніколи нікого не вів до Є С. Слова Зеленського матимуть довготривалі наслідки, наголошує він, а Петер Сіярто додав, що Угорщина може припинити постачання електроенергії до України. Він заявив, що його країна забезпечує від тридцяти до сорока відсотків українського імпорту електроенергії і натякнув, що у цьому секторі угорський уряд може створити труднощі для України. Ну, ми не вперше з цим стикаємося, так що, в принципі, нас особливо цим не злякати. Хоча, звісно, налагоджувати якось відносини із угорцями потрібно. <laughs> Ми намагаємося це зробити вже четвертий рік поспіль безуспішно. Поляки також заявили, що блокуватимуть наш вступ до Європейського Союзу, доки ми не визнаємо геноцид польського народу на Волині. Про це заявив польський міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш. І він каже, якщо Україна не розбереться з питанням волинської різанини, геноциду на Волині, не проведе ексгумації та увічнення пам'яті, то шансів на вступ до Європейського Союзу не буде. Я висловлював дуже чіткий і твердий протест у тих випадках, коли будь-яким чином зневажалося добре ім'я Польщі чи робилися спроби прославляти Бандеру, заявив міністр оборони. Такі заяви вже лунають від нової польської президентської влади не вперше, і будемо чути їх ще дуже багато. Я на каналі в себе обов'язково це все, друзі, буду розбирати, тому залишайтеся тут, не перемикайтеся. Або слідкуйте за анонсами, які з'являються на моєму YouTube каналі.